Так, <clears throat> це відео про те, як ставити двосторонню кротоловку. Не всі знають як, тому зараз покажу більш детально. Значить, якщо ви побачили таку горку землі, першим ділом її прибираємо. Так, і знаходимо, і знаходимо такий отвір. Я користуюсь такою трубкою металопластиковою. Я її зігнув під кутом і дуже легко знаходить напрямок. Тобто бачимо цей напрямок, цей бік, малюємо пряму лінію. Так. І точно так же в другу сторону. Але бачите, тут трохи кут. Тому це треба, це треба учитувати. Так, сюди лінія. Трошки невеликий, але кут є. Що ми робимо? Відкопали немного. Так. І ставимо по цим наміченим лініям чотири спиці в кожну сторону по дві. Лопатка, ця рухома лопатка, повинна бути ровно на центрі цієї дирки. Все, попадаємо в нори з двох сторін і протикаємо повністю кротоловку до, до землі. Все, у нас попали спиці в дві сторони. Ми в цьому впевнені. Так, тепер трохи піднімаємо кротоловку. Не до кінця, щоб не збити орієнтир. І засипаємо наш отвір землею, яка у нас поряд. Так, ми робимо кроту такий обвал земельний. Так, є. Тепер <clears throat> ставимо кротоловку знову до упору. Єсть. Дивіться, тепер беремо цю лопатку, трошки придавлюємо вниз. Так, щоб вона за гачок все зачепилася. Є. Тепер що робимо? Взводимо кротоловку, піднімаємо. До речі, бачите, не до кінця доходить. Що треба зробити? Резинку зняли і просто руками декілька разів пробили. Все. Тепер у нас немає ніякого супротиву, нема супротиву. І ми беремо, просто натягуємо і взводимо, дивіться, вона вже сама падає. Залишається тільки взвести і зачепити за наш гачок спусковий. Так, є. Так, що виходить? <clears throat> Кріт біжить по норі з цієї сторони чи з цієї сторони, неважливо. От. Опирається в ту землю, яка у нас вже всередині.
Назад він не побіжить, він її буде штовхати. В цей момент, як поршнем, ця кротоловка спрацює, тому що йде на цю лопатку. Так, дивіться, як воно буде спрацьовувати. Все. Залишається тільки достати нашого крота і поставити кротоловку в інше місце.